Дивіться, а друге я взяла, мої хороші, знову форель, дві великі. Коротше, мені вийшло на 2900. Вона коштує 250 лір кілограм. Дві риби я винайшла з ікрою, все прощупала, промацала. Мені помили, зробили на філійки. І, мої любі, почистили. Ось, все окремо почистили. Я лише перечистю, і мені моя підписниця, яка тут живе, вона з Києва, я коли до неї прийшла в гості, вона мені цю рибу в яйці пожарила. Ми же знаємо, що я в яйці знаю? Хек. Іншу я навіть і не пробувала. Я не думала, що форель можна в яйці. Дівчатки, я вам покажу, це просто неперевершено. Значить, це така насолода форель у яйці. Так як вона сердечник і постійно лікується, їй треба жирну рибу. Там лікар, з нею постійно лікар все обсуждає, вона тільки їй 72 роки купує те, що потрібно. І вона каже, я коли купую рибу, вона вижарюється, все лишається на противні весь жир. А мені треба залишити, щоб в тіло попав, в організм. Значить, що вона робить? Відрізала голову, відрізала хвіст, кинула то на уху, все решту почистила, обібрала всю шкіру і всі кісточки, поділила на малесенькі кусочки, всі кісточки обібрала і обжарює в клярі, в яєчко. Дівчата, це так смачно, що ми з чоловіком не можемо наїстися. Реально, правда. Жир не витікає, він лишився там в яйці. Це так смачно. У мене чоловік навіть, він привик їсти м'ясо. Но я своїй Світлані просто дуже благодарна, тому що мені би в голову не прийшло. Хек я обжарюю, а це мені би в голову не прийшло, що форель так можна робити. Я просто в шоці. Так, мої хороші, я вам показую, бо мені показала моя підписниця. Дивіться, ось форелька. Форелька поділена. Мені ще багато ж треба робити. Вона поділена, бачите? Я відріжу голову, відріжу хвіст і оцю серединку, оцей боковинку. Вони підуть на уху. Ось так, дивіться. Голова, хвостик і, мої хороші, оця серединка з жиром. Це уха, особливо вона потрібна малесеньким діткам. Особливо. Тепер дивіться, у мене залишилася філеєчка.
Усі кісточки я видерла з неї шкіру. Я її викину, але якщо у вас є якийсь котик, то взагалі супер. Вичистила пінцетиком усі кісточки. Дивіться, на такі. Я ще робила у себе ще отак, ще наполовину, щоб малесенькі були кусочки. Дивіться, отакі, бачите? О! І трошки замаринувала. Лиш сілька, мої любі, і перчик. Все. І це все, мої хороші, обмочити в клярі. Дівчата, це так смачно. Вся жирна рибка лишилася. Це такий делікат. Я ще таке добре не їла. Мої любі, ділюся від щирого серця, вам це показую. А тепер, дівчатка, показую. Дивіться, ось форелька червона почищена. Пательня моя Xiaomi виставлена, бо вона дуже в ній буде дуже м'ягеньке, гарне. Ці червона рибка у клярі буде як пиріжки. Я все перечистила і одне сховаю в морозилочку в такі пакетики. Бачите? Отакі у мене пакетики від Ікеї. Один пакетик, дивіться, уже мої якраз жирненькі, все, голова, хвостик, бочочки. Якраз все буде супер уха. Це уха така добра, мої хороші, що бульйон просто курячий ховається. З цих двох риби я маю пакети на два пакета ухи і два рази, дивіться, зараз роблю кляр і йду, мої хороші, жар. І ви це побачите. Це просто, мої хороші, бомба ракета. Лиш не кажіть, що у вас нема коштів. Таку рибку можна в метро купити, розділити на двох і мати собі на цілий місяць їсти. Форель не коштує дорого, повірте. Кляр, два яєчка, трошки солі, перчику, муки, і щоб добре тримався кляр, обов'язково розводимо мінеральною водичкою. Обов'язково, це обов'язково. І ваш кляр ніколи не буде спадати. Поняли? Отак, мої хороші, дивіться, кляр густий зробила, бачите? І мінеральна водичка. Цей лайфхак, може, ви і знаєте. Ой, корчик сюди. А може і не знаєте. Тому, мої хороші, завжди мінеральною водою. Чи ви робите кляр на відбивні, на що би ви не робили, ніколи яєчко не буде спадати. Зрозуміли? Завжди буде, о, чуть-чуть мінеральною водичкою. Не звичайною, а мінеральною. І все, він буде триматися купки.
Це дуже швидко. Оцю червону рибку я колись, як у мене народилася Євка, внучок, завжди рибку хоча б два рази в тиждень ви мусите давати дитині рибку. І самим, мої хороші, це дуже необхідно. Дуже. Все, бачите, червона риба без шкірки, без нічого. Йдемо далі. Наливаємо олійки. Пательня від Xiaomi — це просто, дівчата. Купуйте, поки є. Зараз і вони закінчаться. Кляр. І тепер дивіться, оцю ніжну форелічку. Можете вилочкою, можете чим отако, мої хороші. Отако ніжнесенько. Це таке буде ніжне. Мій чоловік завжди казав: "Це рибу любиш тільки ти, а мені сама ліпша риба ковбаса". Повірте, ваш чоловік і ваші діти будуть чуть ли не кожного дня казати оце зробити. Все, легесенько, пательня нічого не шкварчить. Тут як пиріжки. Рахуйте, що ви нажарюєте пиріжків. Зрозуміли? Ось, Боже, це такий кайф, дівчата. Це така смакота.